Долина ота приниження, яка та тяжка долина, вона для зору невидима, її лиш душею видно. Коли, лишившись уваги, в самотності вмить опинишся, коли всі твої старання покажуться непотрібними, коли ти ближнім принижений і серце твоє поранене, чи може діла і думки всі залишені без уваги вже? І в цій своїй непотрібності так томишся знов в стражданнях. Ворог додає все труднощів, душа уже вся в стогнаннях, картини вже малюються ось у гарячому розумі, як ти наодинці залишений, туга така невимовная. Долина ота приниження, ти нащо даєшся Господом? Без тебе жити блаженніше, тебе так пройти непросто нам. Йдучи нею, ми навчаємось прощать і любить безропотно. Тої участі не минають всі, хто вірно йде за Господом. Долина то є очищення, долина уроків мужності. В Ісуса то преображення, прибрати усе ненужнеє. Образи прибрать палючиї, любити своїх всіх кривдників. В долині лише научишся, бувши між людьми приниженим. Христа більш за всіх принизили, розп'яли за милосердя, і самі близькі залишили, були, що, здавалось, вірними. А Він все терпів з любов'ю, а Він всіх прощав залишений. Для нього була Голгофа, долиною тою приниження, а наші долини слізнії не можуть рівнятись з Божими. Вони нас очистять просто від всього життя безбожного.